Українські чоловіки, які вони? Я вже розповідала про німців, про албанців, про турків, і сьогодні будуть українці. Поїхали. Почнемо з вами з плюсів і закінчимо мінусами. Перший плюс — це те, що в нас однаковий менталітет, ми якось однаково виховувались, і вони розуміють, що ти жінка, що він чоловік, у вас трошки різні ролі, він там повинен платити, забезпечувати сім'ю, і він це робить. Більшість чоловіків це роблять. Я знаю, що зараз є такі чоловіки, які трошки обнаглілі, такі: "Я нічого не хочу робити, моя хата з краю, я нічого не знаю". Але більшість чоловіків нормальні, адекватні, вони заплатять і там, не знаю, таксі викличуть, за тобою заїдуть, двері тобі відкриють, молодці. Наступний плюс — це те, що вони дійсно щось роблять, якщо він хоче заробити гроші, він їх заробляє, вони дуже амбіціозні, вони там бізнес, там мутки, там то сьо. Ну тобто вони намагаються щось зробити, вони не просто сидять на жопі ровно і нічого не роблять. Як німці, от. <laughs> Не хочеться погано казати про німців, але дійсно німці, вони більш такі, що от на якійсь одній роботі все життя будуть працювати за якусь одну і ту саму зарплату, їм нормально. Українці не такі, вони хочуть більше, більше, більше і щось для цього роблять. І вони, мені здається, орієнтовані на те, щоб побудувати з тобою сім'ю. Вони такі більш серйозні хлопці. Ну, тобто, дійсно, оці one night stands, звісно, є такі хлопці, яким це цікаво, але більшість вони серйозні. Вони з перших побачень починають дарувати подарунки, щось робити для вас. У мене був випадок, що ми бачились один раз, і потім я була на роботі, він мені дзвонить, каже: "Давай тобі замовлю щось поїсти, бо зараз якраз час перерви, і ти, мабуть, голодна". І він мені замовив пасту, салат Цезарь і чизкейк. Це було дуже приємно. І ще був випадок, що ми з чоловіком навіть не бачились. Він мені, ну, раз 10 відправив квіти. Квіти, AirPods він мені відправив, там якусь сумку з інтернет-магазину, яка мені сподобалась, квитки на концерт. Ну, тобто, дійсно, вони щось роблять, вони в цьому зацікавлені. І тут ми плавно перейшли до мінусів. Вони трошки обнаглілі в плані того, що в них найгарніші дівчата, а їм все не так, їм вона має бути модель, висока, худа, струнка, я не знаю, спортивна, вона має бути там, не знаю, з губками, все в неї має бути ідеально, не дай Бог якась морщинка, ще щось, прищик, ні, ви що? Вона має бути завжди нафарбована, з укладкою, вдягнута гарно, вона має бути хазяйкою, вміти готувати борщ, я не знаю, пельмені ліпіть, котлети жарить, має прибирати, має працювати, має за дітьми слідкувати, все робити. А чоловіки, вони такі не хочуть допомагати по хазяйству нічого робити. Більшість таких чоловіків, навіть якщо жінка також працює, то чого ви тоді не розділяєте якісь домашні обов'язки? Особисто для мене мінус — це те, що вони дуже багато чоловіків, такі, які люблять випити алкоголь, я взагалі таке ненавиджу. Вони прям кожні вихідні, там, кожен вечір, півко, ще щось. Ну це для мене, якщо чесно, взагалі не attractive. Начебто все, але все одно я вважаю, що українські чоловіки дуже класні, я їх обожнюю.